Два піддони із артефактами та частина кузову від автівки у дворі промислового підприємства. Це поки що всі елементи майбутньої виставки, які вже вдалося зібрати. Ініціатори звертаються до підприємств, які на собі відчули прильоти ракет, та просять у них якісь елементи.
Пострадавшие автомобили, пострадавшие строительные материалы, пострадавшие элементы транспортных средств. То есть все то, что не имеет свой вид мирный, а рядом упала российская ракета, этот предмет пострадал, нас интересует.
Зараз центральні артефакти майбутньої виставки – це дві частини радянської мозаїки. Вона прикрашала автотранспортне підприємство, яке одне з перших у місті відчуло на собі, що таке війна. Від панно вдалося зберегти лише два елементи, все інше втрачене назавжди.
Конечно, нас больше всего интересовал эпизод там, где видно было грузовик, тем более, что это изображен КрАЗ, и женщина, которая провожает как бы этого водителя в путь. Но именно в эту часть попала российская ракета, и поэтому то, что мы сумели вытащить из обломков, это вот эта часть, и если вы видите, она очень похожа, как бы вот находится возле девушки.
Власне, автотранспортна тема цього підприємства і підштовхнула до концепції майбутньої виставки, адже демонструватися буде вона на території музею «Машини часу», основний лейтмотив якого – радянські автівки. Тим більше, що саме підприємство теж залишило свій слід в історії міста. Колишні працівники АТП розповідають, що свого часу воно транспортувало великогабаритні вантажі до 300 тонн. На фотографіях видно, як по місту перевозили фюзеляжі літаків. Як виглядатиме майбутня виставка, поки що невідомо. Зараз автори, крім артефактів, ще й збирають інформацію. Наприклад, хочуть скласти карту прильотів по місту. Кажуть, коли все зберуть докупи, матеріал сам підкаже концепцію виставки.
От теж запчастини від автомобіля, це запчастини від автомобілів. І далі, в залежності від того, що нам предоставлять, вона буде розвиватися і, скажімо так, сама себе конструювати.
У будь-якому разі, остаточна концепція виставки сформується після війни, адже ще невідомо, які сюрпризи вона може нам принести. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.